БРІКС без Путіна.
Ну кому потрібен цей головний біль?
Що стало головною інтригою у Південній Африці?
Було два полюси впливу – це Китай і Індія.
Що означає розширення цього альянсу за сценарієм Пекіна? Маркером серйозності антизахідних намірів БРІКСу є, як не дивно, звичайний американський долар. Навіщо звернення Путіна озвучили іншим голосом?
Отмечу, что регулярное проведение таких деловых форумов.
А також чому зустріч у Йоганнесбурзі називають гучним провалом Кремля і що від цього Україні? Так світ дивився на приїзд до Південної Африки китайського лідера Сі Цзіньпіна. А це прибуття Сергія Лаврова. В Йоганнесбург він приїхав замість Путіна. І ці промовисті кадри показують, як змінилася розстановка фігур на шаховій дошці альтернативного альянсу, який саме Росія колись почала будувати на противагу Заходу.
Ми побачили на цьому саміті, що там за великим рахунком було два полюси впливу – це Китай і Індія. Росії там не було.
Те, що для Путіна цей саміт БРІКС буде проблемним, стало зрозуміло майже півроку тому, коли Міжнародний суд у Гаазі видав ордер на його арешт. Приїзд російського диктатора на саміт БРІКС означав би автоматичне затримання. Президент Південної Африки Сиріл Рамафоса був у паніці. Що з цим робити, у ПАР радилися навіть на дебатах в парламенті. Врешті, після відвертого прохання не їхати, переляканий Путін залишився вдома і всі видихнули з полегшенням.
Принимать его, не принимать, арестовывать, не арестовывать.
Приймати його, не приймати, заарештовувати, не заарештовувати.
Кому нужны эти головные боли, понимаете, какие-то достаточно комичные.
Ну кому потрібні ці головні болі, розумієте?
Ну и сам факт того, что <laughs> почему Путин не приехал.
Сам факт того, чому Путін не приїхав.
Он не приехал потому, что его могут арестовать и отправить в Гаагу.
Він не приїхав тому, що його можуть заарештувати і відправити в Гаагу, розумієте?
Понимаете, в общем-то, это не вызывает уважения, мне кажется, лидеру крупной державы, когда вот его приезд на саммит сопряжен вот с такими проблемами.
Загалом це не викликає поваги до лідера великої держави, коли його приїзд на саміт пов'язаний з такими проблемами.
Проблемною виявилась навіть дистанційна участь Путіна в саміті БРІКСу. Мало того, що світ висміяв, як це виглядало.
П'ять лідерів і стоїть комп'ютер там чи екран, монітор, і там Путін, значить, п'ятий на моніторі з ними біля прапорів сфотканий. Оце відображує ролі місце Росії, куди завів Путін її своїми багатоходовочками.
Дивним виявився і виступ звернення російського диктатора до учасників БРІКС. Просуваючи антизахідні наративи, він говорив чомусь чужим голосом.
Отмечу, что регулярное проведение таких деловых форумов, как и системная работа делового совета БРИКС.
Питання, чому це відбулося? І я думаю, що тут питання не до організаторів, це питання до російської делегації, яка це запускала. Значить, вони або помилилися, Або не помилилися, або просто от хтось вирішив зробити таку підставу.
Та поки з Путіним траплявся конфуз на конфузі, у кулуарах БРІКС все вирішували без нього. Китай дотис Індію та Бразилію на розширення організації аж шісткою нових членів.
Зміцнюється міжнародний авторитет Китаю. Якщо ви розширили цей блок за рахунок своїх фаворитів, ви підняли авторитет і своїх фаворитів. Значить, голос, по-перше, цієї організації зазвучить більш гучно. По-друге, ці країни будуть винні вам і будуть так само голосувати у структурах західних, таких як ООН, там його всі організації міжнародні, там G20 і таке інше.
Російська пропаганда зайшлася переконувати, що створено глобальний антизахідний блок з сукупністю економік більшою, ніж у Великої Сімки. Та чи так це? Варто подивитися на потенціал деяких нових членів БРІКС, наприклад, Аргентина.
Країна, яка займає там взагалі позиції лідера, ну лідер такий, знаєте, <laughs> не дуже приємний в світі за кількістю там дефолтів, девальвації, всього іншого, але не факт, що це буде сприяти посиленню саме БРІКСу.
Або Іран, який вже 40 років ізольований від цивілізованого світу санкціями, чи Ефіопія, одна з найбідніших країн світу. То чи переважить така різношерстна компанія 11 сімку потужних економік? Та й за настроями серед засновниць БРІКСу жорстке протистояння з Заходом підтримують далеко не всі.
И Южная Африка и Бразилия, они совершенно не хотят вступать ни в какой конфликт с Западом.
Індія, Південна Африка та Бразилія, вони зовсім не хочуть вступати у жодний конфлікт із Заходом.
То есть Россия констатирует вот реальность своих отношений с Западом и пытается их наложить на агенду вот этой ассоциации БРИКС.
Тобто Росія, вона констатує реальність своїх відносин із Заходом і намагається її накласти на цю асоціацію БРІКС. Але є ключові члени асоціації, метою яких зовсім не є конфронтація.
Но есть ключевые члены ассоциации, цель которых совершенно не входит конфронтация.
Відверто кажучи, Китай теж, перебуваючи в політичній конфронтації з Заходом, абсолютно не готовий на економічну, адже основна частина його зовнішньої економіки і торгівлі – це ринки США та Євросоюзу. Маркером серйозності антизахідних намірів БРІКСу є, як не дивно, звичайний американський долар. Створити валюту конкурента зеленому там планували давно, і на цьому саміті вже все мало вирішитися. Та, схоже, щось пішло не так. Створення БРІКС нової валюти на противагу долару могло б суттєво вдарити по фінансовому сектору США та всього Заходу. Загалом цю ідею просував Китай, та це навіть стало приводом для суперечки серед країн БРІКСу.
Країною, яка максимально негативно сприймала ідею взагалі з єдиною валютою, була Індія, тому що вони хочуть з певною мірою Підвищити там цінність своєї рупії, власне, і вони це зараз роблять. Тим більше їм Росія надала чудову можливість. Вони змушені їм продавати нафту за ці рупії, і що робити далі з ними, росіяни не знають.
Врешті у Південній Африці домовилися про те, що всі фінансові операції відбуватимуться в національних валютах. Та, схоже, Китай тут швидше виграв, ніж програв.
Юань переведена вже торгівля нафтою з основними нафтовидобувними країнами. Китай попідписував угоди і торгує вже на юанях. Між Саудівською Аравією і Китаєм, між Тегераном і Китаєм, між Росією і Китаєм, Казахстаном і Китаєм. Аргентина підписала у листопаді чи в жовтні 22-го року своп на перехід на 5 мільярдів своп на юані торгівлю. І так більшість африканських країн і таке інше.
Питання розширення і валюти для розрахунків, власне, були глобальним порядком денним БРІКСу. Та цей саміт показав набагато більше. У той час, як Китай поширює своє лідерство, у Росії повторюється доля диктаторів – ізоляція.
Один в один Сталін, який після завершення Другої світової війни один раз він там злітав в одну країну і все. Після того максимум, куди він міг виїхати з Москви, це був там відпочинок десь на території Радянського Союзу, куди він постійно їздив. А останні роки він взагалі навіть на відпочинок не їздив. Він проводив на дачі під Москвою, тому що боявся просто втратити там контроль і так далі.
Наступного року саміт БРІКС має відбутися в російській Казані. Та в це мало хто вірить, особливо якщо російський диктатор продовжуватиме свою війну в Україні та власну ізоляцію на цьому тлі. Його війна викликала невдоволення і втому навіть в далекій Африці, адже там українське питання лунало і про суверенітет країн та статут ООН від президента ПАР, і про українське зерно, повернення експорту якого хочуть Китай та Африка. Оксана Творецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.